Всім привітики, мої котейки! З вами я, KetGame, і сьогодні я покажу, як упаковувати. Е, Я е, говорю, що я не продаю ці карточки, ну, свої карточки. Я е, тільки, ну, я просто їх колекціоную. Е, так. Я сьогодні зап- е, покажу вам туторіал, як е, упакувати карточки, якщо ви хочете їх продавати. Дивіться. Робимо такий бутерброд <laughs> із кей-поп. <clears throat> Е, беремо от десь, вибачаюсь, що так близько, бо в мене не професіональна ж опять таки камера і не влазить. Зараз покажу. От так, от таке, от такий е, картон. Беремо два, е, два кусочка картону отаких. Воно має бути, може, більше за карту. Е, дивіться, вона, е, воно має бути трохи більше за карту, типа, а не прямо до неї ідентичне. Е, і, коротше, ми е, маємо е, скласти такий бутербродик із кей-поп і картона. Е, трясеться екран, тому що, опять же, я одною рукою це все роблю. Е, так. Е, я буду, ну, типа, упаков... упаковувати без подарків. Тому що я, як завжди, забула. Коротше, нам надо от або малярний такий скотч, ну, що, типа, жовтий просто, але не той, який, типа, прозрачний, а той, який от такий малярний, що, типа, з такою текстуркою можна просто без всяких там малюнків, можна просто жовтий скотч. Це відео получиться, як ви вже поняли, походу коротке. Ну, не дуже так сильно довге. Так, наконец-то я його відкрила. Сейчас його все висиплю, наверное, я не знаю. Е, так, от такий в мене Скотчик з єдинорогами. Е, я, наверное, візьму от, от такий. Е, так, головна тепер проблема. Я, наверное, поставлю. Е, так. Головна проблемка. Це те, що я просто не зможу е, там е, ну, одною рукою е, знайти кінець цього і відчепити, щас все порву тут весь скотч. Так. Е, е, я уже почти ось ось. О. До цей. Надо так багато скотчу, ну, типа, не дуже багато, але щоб обмотати ем, всю цю, е, всю коробочку на бутербродик із кей-поп. Е, так. Я говорю, що в мене, <laughs> щоб ви, ем, мен, ну, ті, хто карточник, е, карточники, е, ті, хто збирає який поп-карти, не осуждали, що в мене, типа, не, немає там м, багато карт. В мене багато карт є, просто я не хочу показувати. А може, зараз покажу. Короче, я щось всі карти виняла із сюди. От такі є. Розорвані уже ззаду от такі, я не буду показувати, е, що цей, які вони ззаду. От такі є. Це вроде. А, ні. І B T S є. Ем, коротше, в мене ще одні карти десь е, завалялись. Я м, їх не можу зараз показати, бо я не знаю, де вони. Із дівчатами кей-поп, але не Blackpink. Е, вибачаюся за посторонні звуки, якщо будуть. Е, а вони будуть. Е, дивіться, е, обгортаємо таку карточку. Ну, типа бутерброд із кей-попа. Обгортуємо скотчем тако е, оцей бутерброд. А потім Беремо більше скотча. Для чого я підняла, якщо і все равно. <clears throat> Сейчас буду ставити. Так, дивіться. Е, Я не зможу е, до великого жалю показувати, <laughs> як я це роблю, хоча для чого. Ну, що, типу, як я відклеюю, але правді, справда для чого. Так, ну думаю, що от стільки нам хватає. Воно навіть не поміщується в камеру. Я думаю, тоді точно, що хватає. Е, якщо хтось захоче, е, я, я не знаю, правда, чи це артикул. Е, коротше, я <coughs> його брала вроді в Аврорі. <coughs> Якщо хтось захоче, але вроді там уже немає цих скотчів. Ну, ви поняли. Е, так, далі. Об, от тако. Сейчас по, покажу. От, от е, тако. Питаємося посерединки. Приклеюємо скотчик. Е, потім е, тако завертаємо е, ті бока. І усьо готово. Ну, типа, все. <laughs> Я надіюсь, я його розпакую, бо я не, не хочу його нікуди відправляти і не собиралась. Е, ладно, воно даже це відео вийшло длинніше, ніж попереднє про туторіал із хом'ячком. Але нічого страшного. Добре, на цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па-па-па!